Зараз ситуація така в Верховній Раді, я би сказала, без змін. <laughs> Не є проблемним. Знаєте, якщо раніше колись були такі дискусії, проголосують щось, не проголосують, то в цьому парламенті, на жаль, все голосують, що кому треба, і е, тому питання таке прогнозоване.
Все голосують.
Якщо ми говоримо про е, десь якісь, які законопроекти не викликають таких сильних гучних обговорень, це законопроекти, які стосуються різного роду допомоги військовим. Але теж тут треба буде фільтрувати все те, що приймається, бо прийнято вже дуже багато. І коли ти починаєш аналізувати, то розумієш, що деякі законопроєкти, вони про все добре, але вони по факту потім не підкріплюються коштами.
Мгм.
І тому ми можемо приймати і говорити про те, як ми все для військових зробили, але насправді ситуація дуже складна і воно не працює з різних причин.
До військових це не дійшло. І
Десь не працює, тому що просто на це нема коштів, десь не працює, тому що те, що прописано, складно виконати.